Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні хочу підживити огірки, томати. Зараз займаємось ось прополкою розсади перцю. Ось таким агрегатом вчора зробив. Ось так прополюємо. Потім ось так прориваємо. Рядочки вже видно чітко. Так, ну зараз чим я буду проливати? Тут я розбавив добриво. 13-40-13. Хочу ще трохи розігнати кореневу систему для огірочка. Ну і помідора обов'язково. Помідор був висаджений 4 дні тому. Заодно кабачки. Ось тут метри штуки в редиски. І додамо фітоспорин. Ось він має вже розведений. Так, це добриво. Фітоспорин на два рази, бо остання пачка залишилася там на 10 літрів. Ми розведемо на 20. Проливаємо під кущик. Потім через кілька днів, 4-5 днів, прольємо 20-20-20. Зараз, звичайно, ніякої хімії. Чому? Вже доволі великі огірочки. Фітоспорин для профілактики.
Так, для одного куща не вистачило, зараз доліємо. Так, ну стосовно хімії маю на увазі засоби захисту. Підживку то ми не відміняємо хімію. Так як скільки б не було тут в ґрунті перегною, проте цього замало буде. Треба і калійні добрива, фосфор, мікроелементи. Але ж засоби захисту тільки фітоспорін, триходермін, більше нічого. Тому що так там термін очікування дуже довгий, а в нас вже буде скоро огірочок. Так, ну теж тут пролили томати. Повторюся, проливав 13-40-13, 13 азоту, 40 фосфор, 30, 13 калію. Розганяємо кореневу. Наступна підкормка буде 3 двадцятки. Так, зараз посадимо решту томатів. Так, ось так я посадив томати між капустою. Це така собі ідея суміжні посадки, але немає іншого виходу зараз. Капусту ми з'їмо через 2 тижні, так що нічого страшного, томати залишаться. Редиска також. Там пролив розсаду. Огірочки пролив. Будемо займатися далі перцем. Трошки занехаяли. Не було часу. Просто не було часу. Треба зразу робити так, як я в тунелях роблю. Накрив тунель. Почекав тиждень-два. Бур'ян зійшов, бур'ян сполов, потім сію. Перву хвилю бур'яну прибрав, потім сію. Але тут посіялось раніше, так як хотілося, щоб перець швидше був. Ну нічого, не перший раз уже таке. Розберемося. Ми тут попрацювали, можливо, годинки півтори.
Так що в день, кожен день по 2-3 години. За 3-4 дня ми все зробимо. Так, ну що, на цьому все. Всім гарного дня, всім добра, Україні перемоги.